питання.
Сергій Васильович, якраз профільний зам, можливо, він повідповідає, а Тарас трошки хоч передихне.
Дякую за слово. Слухав, це, що тут відбувається, да, з чимось згоден, з чимось ні, але пані, яка ж фамілія? Васильна Евеліна, у неї петиція зазначена конкретна пропозиція. А вони вимагають виділення коштів під ремонт, капітальний ремонт цієї дороги, правильно? Ну, у нас по проєкту по кошторису на даний час є цифра. Проєкт затверджений, проєкт, я вважаю, що технічно обґрунтований. Щодо кошторису, там в мене, як у будівельника, є питання. Ми з Тарасом Володимировичем ще за проєкт не заплатили, правильно, що я пам'ятаю? Тобто ми ще не заплатили. Тому проаналізуємо, але я теж вважаю, що потрібно підтримати людей і підіймати питання, щоб як можна швидше виділялись кошти для ремонту цієї дороги. Дякую.
Дивіться, ну я вже перед цим, мабуть, казав, якщо ви частково це чули, що наразі відповідь «ми зробили проєкт, а ви дайте гроші» не катить. Тому я там питав управління ЖКХ з приводу черг, тому записали, давали доручення. Знаєте, що я от наразі бачу? Що от махаємо ми 98 мільйонів проєкт людям, що там буде дорога, а вже довели до ручки, що насипте хоч щебня. І, на жаль, все місто вже каже, там вам, хоч брокмасу привезіть, і там деякі унікуму бігають з лінійкою, і там появляється потім будівельне сміття, ну хоч якось уже ті ями, по яким я там частенько проїжджаю, підлатали, на це дивишся, ну довели. Ви як профільний зам несете за це відповідальність. Обіцяємо гарно, проекти малюємо гарні, хоча презентація, погоджуюсь з представником громадськості, відверто могла бути трошки розумнішою і кращою. А по факту латаємо ями якоюсь невідомою бракмасою, яка, коли піде сезон дощів, сходи в ті ж лівньові каналізації, які забиті і нечищені. Не проходять ці ігри, що ми зробили проєкт, а ви шукаєте фінансування. Я розумію, що депутати поручили управлінню житлово-комунальному господарству, бо так, мабуть, легше підняти руку, а ви спробуйте домовитись. Це повинно підніматися на рівні міста, співфінансування. І з приводу техногенної катастрофи я погоджуюсь з колегою. Але вже пройшло, ну, не тиждень, розумієте?
Яке у вас до мене запитання? Вам вас стосується моя думка?
До мене запитання, коли ви почнете працювати, а не обіцяти.
Я вам скажу, коли ми почнемо.
Я погоджуюсь з громадою, що треба робити роботу. Ну, робота раді роботи.
Дивіться, шановні депутати.
Коли будуть хоч понесена якась відповідальність за те, що перший проєкт не зроблений, другий проєкт не зроблений, третій проєкт не зроблений, четвертий виносять, фінансування якого нема. Ну, працювати на папері, ну, це не той час.
Дивіться, ви, будь ласка, тримайте себе в руках, по-перше. По-друге, ми трошки відволіклися від петиції, за якою прийшла ця людина. По-третє, ми працюємо як виконавчий комітет по тим правилам порядку, які ви, депутати, затвердили. Розумієте? Я ще вважаю, що управління житлово-комунального господарства не повинно займатися ремонтом дороги.
Та я вообще, я чув, як ви кажете, я комунікатор.
Дайте я доскажу. Дайте я доскажу, я вас дослухав.
Поганий ви комунікатор, як профільний зам.
Я поганий комунікатор.
Да.
Шановний, я з мешканцями спілкуюсь намного чаще, ніж ви, розумієте? І цією проблемами я живу, переживаю і не сплю ночами намного більше, ніж ви, розумієте? І ви хочете мені зараз...
Якщо ви так зараз переймаєтесь за цю проблему, чому вона за 3 роки не вирішена?
Це вже інше питання. Я вам сказав тому що
Просте питання.
Ви мені дасте доказати чи ні?
Чому воно не вирішено за 3 роки? 3 бюджети.
Тому що ми працюємо за вашими правилами. Цим повинно займатися не управління житлово-комунального господарства, а трошки інше управління, розумієте?
Які?
Управління капітального будівництва, я ж вам сказав. Так хто? Розумієте? І ми своїми силами, як могли, зробили цей проєкт. Це до технічного... Дайте я доскажу.
Та кажіть.
Що ж доказати?
Докажіть.
Щодо технічних вимог, то у нас є проєктант, який несе відповідальність юридичну. Тому давайте повернемось до пропозиції мешканки. А якщо ви хочете філософські технічні розговори, то ми можемо з вами поспілкуватися.
Дивіться, я сьогодні почув гарну відповідь, що потрібно, щоб займалось управління капітального будівництва.
Дайте я доскажу.
Сергій Васильович, ви це розумієте? Ви знали цю історію? Що ЖКХ цим не повинно займатися.
Ну, це взагалі капітальні ж роботи, ти ж знаєш прекрасно, як депутат, що це повинно.
Так а чого ми тут не бачимо управління капітального будівництва?
Тому що ЖКГ взяло на себе, як би, цей проект.